Так, всем снова привет, с вами Мелкий Торгаш. А сейчас я вам буду показывать, короче, вещи, які продаються у мене в магазині, починаючи ціни від п'ятдесяти гривень до двохсот. Перше у нас іде ось такий от Fred Perry. Вот, э, собственно говоря, як виглядить верхня бірка. Вот як виглядить лого саме, як ви можете помітити, без дефекту і прочої фігні. Вот така от розцветочка, манжет цілий, в принципі. Э, размер два ікса. Що можна замітити по нижнім? По нижнім біркам тут почти нічого інтересного, разве що тільки написано «Сделано в Китаї» і сто процентів шерсті либо вовни, я вже точно не помню, як перекладається слово cotton. Дальше у нас іде бірка тут, типу де воно зроблено. Дальше ось такий йде, по ідеї, код. І от е, гудзик. Йдемо далі. Дальше у нас ось такий Polo Ralph Lauren. Polo Ralph, я перепрошую. М-ка Slim Fit. А вот лого. Честно говоря, манжети цілі, рукава також. Вот як він ззаді виглядить. Що у нас по біркам? Усі бірки присутні. Вот перша, вот друга, вот третя. Вот, собственно говоря, третя з кодом. Далі у нас йде на черзі ось така от е, файна жилетка від Berghaus флісова. Хто не поняв, що таке флісо, це з флісового матеріалу. Верхня бірка присутня разом ще з якоюсь. А по нижнім, що вони також тут присутні. Вот. Перша нижня, друга і третя. Polo Levi's. Єдине, що тут замінено, так це гудзики, оскільки їхні битові гудзики вже були поломані. Ось лого, як ви можете помітити, не пошарпане нічого. Верхня бірка. От як вона виглядить, собственно говоря. І далі нас зустрічається така от книга збірок, там, де на першій нас представляється такий гудзик. Далі йдуть у нас дві бірки і от така от одна. Накидка Dickies. Кармани цілі, лого на карманах ціле, гравіювання на гудзиках присутнє. Собственно говоря, як виглядить ось ця от верхня бірка. І як виглядить нижня. На нижній бірці на гудзиках також є гравіювання. Жіноча зіпка Adidas червона. Лого ціле, лампаси також цілі. Ось як виглядає верхня бірка. Тут є їх дві. І також є ще вішак ось такий червоний.
Що можна помітити по біркам? Тут усе присутнє, ось такі от бірочки, всі діла. І от зустрічається така от бірка нуль восьме дванадцяте з Q R-кодом і ще ось така от бірка. Polo Ralph Lauren Big Logo фіолетове. Зустрічає нас з таким дефектом, там де отут є ось такі от дірки, але вони не особливо помітні. Ікс L Custom Fit. От наездник, собственно говоря. А, без катишок, можна сказати, тому що тут є в деяких місцях, наприклад, якось тут. І також є всюди присутня тройка на рукаві. Що у нас, собственно говоря, тут по біркам? По біркам тут усе є. Раз, два, ну і третя. Дальше що? У нас іде знову ж таки фредак білий з карманом уже. Єдине, що з бірок тут є, так це ось ця розмірна бірка М, як ви можете помітити, тут верхньої Фред Перрі просто немає. А щодо нижніх я вже мовчу. Тут також нічого немає. Ну і останнє, що у нас на черзі, це ось така от е, zip hoodie Adidas. Як ви можете помітити, саме лого тут нормальне, ціле. Далі що? Бірки Adidas, все як положено. Фурнітура Y K K. Так же само зустрічають нас кучу бірок ось тут. От. Ну і сама бірка з Q R-кодом. Вот. нуль два дев'ятнадцять і Q R-код сам.